Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з математики, і ми будемо продовжувати порівнювати предмети, а ще будемо вчитися розміщувати вперед, на ни... вперед, назад, вгору, вниз, вліво та вправо. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику та будемо продовжувати. Давайте повторимо нашу психогімнастику про місяці зими. У володарки зими трішечки замерзли ми. Грудень каже, пострибай, січень просить, присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютень місяць нагадав, час нам братися до справ. Давайте ще раз. У володарки зими трішечки замерзли ми. Грудень каже, пострибай, січень просить, присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Молодці! Дітки, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Вірно, зима. Все пухнастим снігом вкрило, луки, річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Вже до нас прийшла зима. А що взимку падає з неба? Це сніг. Так, а що зі снігу можна зробити? Це сніжки. А що можна зробити із сніжок? Сніговика. А якого, якої форми наші сніжки? Круглої, так. А ось погляньте, який сніговичок у мене єсть. У нього є тулуб, голівка, ручки і шапочка, носик, оченята, ротик та гудзики. А ну погляньте уважно, з яких геометричних фігур складається наш сніговик. Із кружечків, так, трикутник, не зовсім видно, носик трикутної форми, оченятка кругленької форми. Так, а давайте порахуємо, скільки кружечків у сніговичка.
Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки трикутників? Один, два. Так, а де знаходиться трикутник жовтого кольору, світло-жовтого? Угорі. Так. Ручка зліва та справа. Носик посередині обличчя. Так. А давайте зараз ми складемо друзів нашому сніговичкові. З яких фігур будемо складати? Вірно, з кружечків та трикутничків. Давайте складати. Тулуб, голова, ручки. Так, давайте ще одного складемо. Тулуб, голова та ручки. Так, а що ж не вихва- не вистачає в наших сніговичків? Давайте одягнемо йому шапочки. Скільки в нас сніговичків? Один, два. Одягаємо. Один, два. А скільки шапочок у нас? Три. Отже, одна шапочка зайва, два сніговички і три шапочки. Одна зайва, отже, шапочок більше на одну. Малята, а з чого складається наш сніг? Із малесеньких сніжинок. Сніжинки малесенькі, гарнесенькі, білесенькі, пухнасті. Ось в мене є різні сніжинки різного розміру та різного кольору. Також є дві смужки. Одна розташована вгорі, одна внизу. Давайте створимо подорож сніжинок. Давайте розташуємо білу сніжинку на верхній смужці.
А червону на нижній смужці. Скільки в нас сніжинок? По одній. Ще говоримо порівну. Одна вгорі, одна внизу. А ще можна сказати зліва. Бо справа немає ще нічого. Давайте жовту сніжинку розмістимо вгорі з правого боку. Так, єсть. Тепер скільки в нас сніжинок? Дві вгорі і одна внизу. Вгорі більше, ніж внизу. Так, давайте жовту сніжинку розмістимо з лівого боку на нижній смужці. Так, тепер скільки в нас сніжинок? Порівну. Дві вгорі та дві внизу. Ще є біла сніжинка. Давайте розмістимо її на верхній смужці з лівого боку. Так, сюди, це правильно. А ще є рожеві. Давайте розмістимо її на нижню смужку з правого боку. Так, а ну погляньте, чи порівну в нас сніжинок? Порівну, так? Тому що тут дві білих і одна жовта. А тут червона, жовта та рожева. Так, один, два, три. Один, два, три. Отже, на обох смужках зверху та знизу знаходиться порівно сніжинок. Але ж у нас залишилася ще одна. Давайте її розмістимо на верхній смужці посередині. Ось так. І наші всі смужки заповнені сніжинками. Ось така весела та чудова подорож вийшла наших сніжинок. Малятка, говорю вам велике дякую. Ви сьогодні були дуже великі молодці, справилися з усіма моїми завданнями. Говорю вам до побачення, до наступної зустрічі!